Тут є пункт про обмін полонених, щоб нарешті всі полонені повернулись з рашки до нас, а наші, їхні, точніше, від нас до них. І дай Боже, щоб вже всі сім'ї об'єдналися, близькі побачили близьких, дітей, синок, дочок. Там же ж не тільки чоловіки, там і жінок багато, щоб вже нарешті всі були разом. Скоріше б. Потім. Далі у нас буде численність ЗСУ зберігатись 800 тисяч. Що це значить? Мобілізація буде продовжуватись, на жаль, кордони не будуть відкриті, щоб не було відтоку людей. Тобто, навіть якщо мирну угоду підпишуть, отака буде історія. Тому я б вам би дуже радив переходити в ТГК, самі знаєте де. Три крапочки вгорі справа, відкрити в браузері, якщо у вас там не відкривається. Треба попіклуватись вам за матеріальне становище, щоб ви могли забезпечити і себе, і близьких, і взагалі свою безпеку. Ну, на жаль, так світ влаштований. Це абсолютно безкоштовна можливість зараз. Потім пішли далі. Росія закріпить політику ненападу щодо Європи та України в усіх необхідних законах. Знову ж таки, це повинні бути нереальні рычаги впливу у Трампа, у Європи на самого Путіна для того, щоб він знову в це все не йшов. І це не просто санкції, це щось має бути більш масштабніше. Зрозуміло? Тобто, щоб він знов цю всю історію не ліз. Знову ж таки, треба його чим-то продавити. Ну і без заведення закордонних компаній і оцієї відкриття нашого торгівельного ринку з Америкою, з Європою, ну неможливо це буде зробити. І у нас є дуже неприємний пункт, друзі, про те, що нам треба буде ставати дуже толерантними, терпімими, дуже вселюбящими до різних меншинств, до різних мов, до різних культур в Україні.